Рекрутери, які шукають тобі безкоштовну роботу за кордоном, просто за те, що вони скопіювали і переслали вам вакансію, на яку ви поїдете, вони вже на вас зароблять в середньому п'ять, сім, десять тисяч гривень. Просто за контрол-С, контрол-В, просто потративши на це п'ять хвилин своєї роботи. Ви вдумайтеся, сім тисяч гривень за п'ять хвилин роботи, не виходячи з дому. На тому, що ви будете пахати за кордоном. Того, щоб не віддавати ці гроші комусь іншому, просто заходите на сайт workium крапка пе ел. Це сайт, звідки вони беруть ці всі вакансії, нажимають кнопку «Підібрати» і вам зателефонують, все класно розкажуть на українській мові і підберуть круту роботу там в Польщі, в Чехії, в Сербії, де захочете. Так ще й ці гроші заплатять вам, ці п'ять-десять тисяч гривень на вашу карту Приватбанка, Моно чи навіть якогось іншого банка. Тому не давайте на собі заробляти.